Легкий грим на ГЕЛОВІН звичайною косметикою, якщо у вас немає ніяких образів, аксесуарів або одягу. Ідеально підійде, якщо вам хочеться трошечки полякати або зачарувати своїм обличчям однокашників або колег. Починаємо з нашого звичайного тонального засобу. Якщо є посвітліший, чудово, якщо немає, ну, шукаємо консилер посвітліше, бо хочеться все ж таки, щоб обличчя було трошки вибілене. Дуже рекомендую мати матовий фініш, тому що саме він придає обличчю трошечки загадковості. Контуруємось бажано чимось більш сірим і не за звичною для нас схемою, а більш поглиблюючи обличчя, щоб нас також забулили як Дженну Ортегу і подумали, що ми видалили комки біша. Зазвичай ми контуринг наносимо трошки вище вилиці або на неї, а тут ми наносимо нижче, щоб поглибити наше обличчя, зробити його таким більш хворобливим. Рум'яна, звичайно ж, не додаємо. Гарненько пудримо, щоб воно протрималось цілий день і бути матовою як смерть, і переходимо до очей. Будь-який коричневий колір наносите на все повіко, трошечки підтушовуєте і темно-коричневий наносите під нижні вії. Після цього це трошки підтушовуєте, такий прийом зробить візуально очі трошки більшими, але при тому кріповими. І малюємо стрілки обов'язково рівні, не якісь наверх, не якийсь ліфтинг, а максимально рівні, щоб вони так погляд нас трішечки звужували. І найцікавіше, малюємо летючу миш. Нам тут у нагоді стане підводочка, тому що ви зможете легко намалювати бажану форму, а якщо щось раптом не вийде, підправити це все міцеляркою. Туші взагалі не жаліємо, якщо є накладні вії, варто приліпашити, бо ну якби ГЕЛОВІН, це велике свято. І на губи використовую просто ідеальний продукт для мертвецьких макіяжів, це Ламель Тінт чотириста третій відтінок. Подивіться, як гарно він виглядає. Тепер я жива, але не до кінця. Ось такий образ вийшов. Оцінюйте його в коментарях від одного до десяти. Всіх цьому.